За два роки роботи волонтери навчилися не просто швидко та якісно складати дрони для захисників, а й постійно вдосконалювати моделі. Кажуть, без підтримки українців це було б неможливим, адже кожен донат – це якась деталь, без якої успіх був би неможливим. Сьогодні пригадують перші спроби створити літаючу зброю.
Перші дрони дуже важко йшли, бо не знали, що, як, куди, який вінтик, що куди одягається, що куди прикручується. Ну, ми потім розібралися. Тако потихеньку, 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 і ми вже так можемо працювати з закритими очима.
Волонтери зізнаються, немає ніякої різниці, якого розміру донат, адже у кожного різні можливості. Тут головне – небайдужість.
сто тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят гривень, яких ми потім конвертуємо в це в запчастини і в переробку цих всіх речей або закупівлю нових дронів. Тобто для нас це дуже важливо. Е, об'єми величезні. Я без перебільшення кажу, ніхто в області, я не знаю, де в регіоні, на волонтерських засадах в ноль це робить так, як це робимо ми.
Кожен дрон потребує перевірки, адже для волонтерів важливо, аби кожна позиція, потрапивши у руки військовим, була готова до негайного використання.
Вони обльотуються перед тим, як відправитись на фронт. Тобто, щоб ви собі розуміли, виробники нових дронів цього не роблять. І це велика проблема. Я вам компетентно це говорю. Коли ти береш дрон, ставиш на позиції, і він перевертається, вибухає біля тебе, це є проблема.
Понад дві тисячі дронів за менш ніж два роки вдалося виготовити і передати військовим. Кожен з них – це ручна робота, це індивідуальне налаштування та підготовка.
Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця. Ми максимальною відповідальністю ставимося до кожного нашого виробу. Ми тримаємо руку на пульсі, спілкуємося з військовослужбовцями двадцять чотири на сім. Ми позиціонуємо і хочемо, щоб наші дрони були максимально актуальні тут і зараз на лінії бойового зіткнення. Величезна кількість передана силам оборони. Дві тисячі еф пі ві-дронів ми вже виготовили і передали нашим Збройним силам. Кожен дрон гравіюється, вони мають свої унікальні номера. Завдяки цьому номеру на дроні ми розуміємо, які саме комплектуючі ми поставили на цей еф пі ві-дрон.
Робота волонтера, як і захисника, цілодобова. Тут, кажуть, не можна розслабитися, адже запити від військових є постійно. Хлопці не лише збирають нові безпілотники, а й переобладнують ті, що передають з лінії фронту.